Щоб результати цього меморандуму дійсно лягли в конкретні угоди, і ми показали приклад, тому що ми з місцевого бюджету готові виділити орієнтовно сімдесят мільйонів гривень для того, щоб привести до пуття полігони, які знаходяться в Львівській області, ну, в не самому хорошому стані. Ми маємо амбіцію збудувати дуже потужний завод з глибинної переробки відходів, і ми вже беремо зобов'язання, що на цей завод ми будемо приймати відходи з інших міст, будемо допомагати, тому що ні одного такого сучасного заводу на території України немає.
Якщо по-простому, що цей меморандум означає? Куди будуть вивозити і на яких умовах?
Він означає, що ці полігони, які знаходяться на території Львівської області, будуть відкриті для того, щоб ми могли вивозити туди відходи. І ми будемо допомагати міським радам через виділення субвенцій для того, щоб вони ці кошти могли в першу чергу тратити на процес рекультивації існуючих полігонів і на вирішення тих соціальних проблем, які є першочергові. І це є достатньо мудро, тобто міські голови сьогодні насправді щасливі, що ми маємо можливість публічно підписати таку угоду. Я думаю, що всі присутні повинні сприяти цьому і допомагати.
Чому до цього часу вони так, ну, цього не можна було зробити? Чому так довго?
Знаєте, в нашій країні дуже багато речей робиться не так, як треба. Можливо, знаєте, Пасха, можливо, Воскресіння Ісуса Христа вплинуло на людей, і здоровий глузд почав перемагати.
Ну, це зіпсува... сміття зіпсувало імідж Львова, ну, за цей рік.
Знаєте, імідж Львова зіпсувати неможливо. Львів за свою історію пережив дуже багато непростих періодів. І ми завжди з честю з них виходили. Якщо б не тверда позиція громади міста Львова, яка заявила свою тверду позицію, я думаю, ситуація могла розвиватися зовсім по-іншому. Сьогодні я просто дякую всім людям, які разом з нами, які допомагають. І ми з честю повинні вийти на новий етап, показати приклад для всієї України. Ось і все.
Андрій Іванович, чи означає, що це вже будуть чисті майданчики?
Ну, я думаю, якщо будуть місця легітимно, де вивозити, і це буде системно, то, звичайно, нема жодних проблем перевізнику вивезти відходи на полігон, який буде відкритий. Не треба буде везти сміття на схід України невідомо де. Така правда.
Але йшлося, що прямі, прямі угоди будуть е, заключатися з вівторка, то що буде до вівторка?
Та ми вивозили і вивозимо, вибачте, одинадцять місяців ми надзвичайно складно працюємо, але ми не допустили екстремальних ситуацій. Тобто так, певна кількість майданчиків там була переповнена. Наприклад, на сьогодні там близько двадцять відсотків майданчиків є переповнені, вісімдесят чисті, люди не бачать цієї проблеми.
То це все бачу я особисто, бачать мої заступники, бачать ті мешканці, які живуть в тих районах, де перевізники мають проблеми, не мають де вивезти. Це дуже непростий процес. Колись про це напишуть цікавим рядком історії України.
Андрій Іванович, попри заяви Олега Семюки, що це виключно компетенція міського голови, міської ради, сьогодні на загальному брифінгу вам навіть не дали слова. Як ви це можете прокоментувати? І друге, чи, на вашу думку, це вже кінець політичних ігор?
Ну, по-перше, я беру слово тоді, коли вважаю за потрібне, і ніхто не може позбавити мене говорити. Це моє право, яке я маю від народження. Це є раз. По-друге, я думаю, що люди схаменуться і не будуть більше робити речі, які не личить робити українцям в такий непростий час нашої держави, коли ми маємо ворога на своїй землі, маю на увазі окуповані території. Треба бути разом, треба сконцентровувати зусилля для того, щоб вирішувати проблему. Як воно буде, ви будете перші про це знати. Якщо буде системно організована робота, я не бачу ніяких проблем, тому що полігони готові з нами співпрацювати, вони отримують додатковий ресурс, ми за це отримуємо можливість, щоб місто було чисте і охайне і доглянуте.